Друзі, ромашку бажано сушити в теплому, темному місці, ну, не на сонці. Вона тоді зберігає свої корисні якості. А дівчатка назбирали не дуже багато. Зараз жарко. Треба ще буде назбирати. Друзі, сьогодні в мене таке завдання. Мене попросила Ліля, хто дивився відео раніше, та, що мені багато всього подарувала, та, що подружка моя, що я їздила до неї в гості. У неї, у брата є собачка, якої відмовили задні ніжки. Вона маленька, я її ще не бачила, але старенька, я так зрозуміла. І от для неї треба пошити таку сумку. Вони придбали сумочку таку якусь там на колесах, щоб задні ніжки, коли вона гуляє, щоб задні ніжки в неї не тяглися по землі. Але вона незручна, і є у них там вирізана, вони самі вирізали якусь там сумочку, ну там з футболки, щоб ніжки вставляти, щоб отак можна було її коли гуляти, ну як водити цю собачку. Але треба щось таке більш надійне пошити. І ось вона мене попросила, тож, друзі, буду зараз мудрувати. Спочатку для примірки взяла звичайну тканинку, щоб на примірку підготувати викройку. Потім привезуть собачку, я на неї піджену, під неї, як буде краще, щоб подивитися. І тоді вже пошию таку сумочку. Буду старатися зробити її максимально зручною, тому що я таке ще не шила для собачок, тож буду пробувати.
Добрий ранок, друзі. Знову йду з самого рання на роботу і хочу поділитись, попався мені один пост, що мріяти треба не про те, що ти можеш, а про те, що ти хочеш. То можете написати свою думку, і дійсно я задумалась, багато людей. Ну, ось, наприклад, в мене є мрії, які от, ну, наразі вони не можуть здійснитися, але це ж мрії. А є люди, які, ну, наприклад, кажеш свою мрію, а людина каже тобі, за який фіг? Ну, так це ж мрія, тому вона і є мрією, тому що зараз вона не здійсненна, але людина, коли цього хоче, то вона про це думає, можливо, колись. А якщо людина ставить себе в якісь рамки, ну, що ніколи в мене такого не буде, по типу, не варто про це й думати, то це, напевно, такого і ніколи не буде в цієї людини. Можете написати свою думку з цього приводу. Що для вас мрія? А я від себе хочу побажати вам мріяти, друзі, саме про те, чого б ви хотіли, а не про те, що ви можете. Гарного вам всім дня. А я на роботу. Друзі, іду з роботи, парасолі нема, дощ іде, попала під дощ, але дощ теплий. Сьогодні додому прибіжу мокра, ну, сподіваюсь, не захворію. Так що так, побігла.
Мулечка спит. Гусінка.
Сім, Тімулька, ну хороший, синуля. Надо пледи вже, дівчат, поховати,
Він любить, це його любимое место.
щоб не лежали. Бігу, бігу, бігу. Не бойся, не бойся.
Я разбила яєчко.
Що там, злякалась? Яєчко роздавила. Скільки там, ану, 4? Нічого, ти петуха злякалась, да? Нічого, не бойся. У нас петух б'ється, тож я дівчатам сказала, що якщо заходить буде, значить зразу тікайте. То Лізочка злякалася. Ну, нічого. Щас те вдавлене яєчко, доць, кудись. Щас бистренько мама буде щось готувати і використає, не переживай.
Ну, то есть мы просто без пафоса это делали. А Путин это все хочет делать. Они просто неэффективны на данный момент, и потому Путин говорит об увеличении эффективности использования сухопутных войск. То есть, скорее всего, у россиян сейчас очередной
А ты любишь брокколи? Не пойду.
Не люблю.
Не пойду. А ты... Посмотри, черешеньки!
Черешенка.
Мам, тут уже черешеньки вырастают, ура!
Надо вырвать.
Ага, да.
А она мне оторвать.
Декілька штук не змерзли, залишились.
Мама, она мне оторвать.
Можно мне?
Так вони, мабуть, ще, це ж вишні, дось, це не черешні, вони кислі ще.
Мам, я хочу.
Да, попробую.
Ну, попробуєш, я ось вам дам. Ну, не кислі. Ну що? А ну ж. <laughs> То що це вишні, вони кислі. Да, трішки, бачите, осталося. Не все померзло.
Кислая була, да? Тільки вот кислая була. А не отрывай. Ты какая красивая.